Освоївши вчительський фах і не знайшовши себе, Юрій Сидорчук подався до центру зайнятості. Нині юнак навчається одразу на двох спеціальностях – програмування та системне адміністрування. Майбутнє ринку праці вважає саме за високотехнологічними галузями.
Сфера ай ті-технологій, я вважаю, вона досить перспективна і, звичайно, вона якби імпонує мені, тому що це, можна сказати, наведення порядку в упорядкованому хаосі, тому що треба підходити до вирішення деяких проблем досить цікаво, нема стандартних рішень.
Особливу увагу в ресурсному центрі приділяють саме практичній стороні занять. Найсучасніше обладнання, кажуть викладачі, дає випускникам курсів конкурентну перевагу, адже по закінченню курсів фахівець готовий одразу працювати з обладнанням і має необхідні навички для цього.
Якщо в навчальних закладах, наприклад, я вже говорив, Рівного, в основному на теорію і теоретичні знання вивчають, то тут люди прямо беруть ту техніку, яка в них на робочому місці буде на фірмі, і використовують її для того, щоб вивчити, як вона працює. А це дуже велике значення має, тому що теорія – це одне, а коли починаєш руками робити на реальному желізі, це зовсім інше.
Хороші ай ті-фахівці нині в Україні у дефіциті. На ринку праці є вакансії для десятків тисяч системних адміністраторів, програмістів, дизайнерів і операторів високотехнологічного обладнання. А все, кажуть у профільному об'єднанні, через відсталу систему навчання фахівців з інформаційних та комунікаційних технологій, які не встигають за вимогами ринку.
І сьогодні влаштовуються не тільки в межах країни працювати, але й багато хто від'їжджає до інших країн. Треба розуміти, як об'єктивна така реальність. Треба, щоб стандарти навчання фахівців відповідали кваліфікаційним вимогам до них, які формує ринок. Це ключове питання.
Нині ресурсний центр готує фахівців за чотирма напрямками. Ще за десятьма спеціальностями тут можна пройти підвищення кваліфікації. В залежності від обраної спеціальності чи напрямку навчання триває від одного місяця до півроку. Нині роботу по закінченню цих курсів знаходять дев'ятеро з десяти випускників. Решта, кажуть, в службі зайнятості або працюють віддалено у себе вдома, або започатковують власну справу. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.